Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Хочу ще раз привітати вас з Новим роком. Побажання незмінні, добра, миру, злагоди і швидшої нам всім перемоги. Минулого тижня ми пообіцяли, що зробимо вам гарні підбірки з популярними автомобілями. Проаналізували всі ваші коментарі, зробили чотири відео. Це кросовери до п'ятнадцяти тисяч, семимісні автомобілі, також автомобілі на автоматичній коробці передач до десяти тисяч доларів і універсали. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Ось тут, якщо не можете дозвонитись, пишіть на Viber, Telegram, вас, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду!
Renault Grand Scenic, семимісний, дванадцятого року, сім чотириста п'ятдесят ціна, один і п'ять дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, номер телефону в кінці десять. Так, хороша комплектація має бути. Бачу панорамний дах. Зараз покажу. Так, задній ряд сидінь, ще два додаткові багажники. Дах панорамний, мультикермо. Коробка автоматично так виглядає. Клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Шкода Суперб в універсалі десятого року, дев'ять триста ціна, один і вісім бензин турбований, автоматична коробка передач. Тут номер телефону, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Так, шкіряний чорний салон. Так, так вона виглядає, наскільки можливо видно. Підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, ззаду не покажу. Деталі у власника. Hyundai Santa Fe. Так, на жаль, не вказаний рік. вісім сімсот п'ятдесят ціна, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Так, номер телефону. Шкіряний салон з перфорацією. Так воно виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль.
Фаркоп. Б шість Passat в універсалі. Восьмий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Так, номер телефону. Сподіваюсь, видно. Так. Затоноване авто сильно. Так, на жаль, показати багато не зможу. Так, парктроніки є. Ford Galaxy десятого року, вісім вісімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, щоб вам було видно номер телефону. Є, так, є підігрів лобового. Ага, зараз електроскладання дзеркал. Так виглядає. Так, це не пошкодження, це пір'їнка. Зараз заберу. Отак на камеру виглядає. Так, мультикермо. Так, коробка автоматична, підігріви сидінь, дисплей, навігація, клімат, контроль. Так, авто семимісне. Там ще два місця додаткові. Парктроніки є. Audi А шість в седані. Давно не знімали. Восьмий рік, десять тисяч ціна. Так, це вже без торгу. Трьохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятдесят кінських сил. Обслужене авто, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Ваша? Шкіряний салон, мультикермо, коробка автоматична, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Renault Megane, чотирнадцятий рік, вісім п'ятсот ціна, буде ще торг, один і п'ять дизельний двигун на автоматичній коробці передач, сто одна тисяча пробіг. Тут є номер телефону власника. Так вона виглядає. Так. З вашого дозволу покажу, як вона виглядає всередині. Так виглядає автоматична коробка, кондиціонер, мультикермо. Дякую.
Парктроніки.
Жодного підкрасу в оригіналі.
Так, друзі, Renault Scenic, семимісний, без підкрасів. тринадцятого року, дев'ять чотириста ціна, комплектація Bose, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, так не фарбована. Номер телефону є, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, є сервісна історія. Так, показуємо, як виглядає. Салон комбінований, панорамний дах. Так, має бути вам видно. Так виглядає автоматична коробка. Клімат-контроль. Так, тут бачу відкриті сидіння, тому показую вам. Є можливість. Ось так. Так, і парктроніки. бе сім в універсалі одинадцятого року, дев'ять вісімсот ціна, один і вісім бензин на автоматичній коробці передач. сто сімдесят кінських сил, двісті вісім тисяч пробіг. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь.
Панорамний дах.
Сфокусуємося. О, панорамний дах. Це у нас рідкісна комплектація, Highline.
Highline. Комплектація Highline.
Ну і на хайлайнах теж не на всіх є, тому так, мультикермо. Е, так, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація, вихід на Bluetooth, вісімнадцять диски, парктроніки.
вісімнадцять. Що вам допомогти?
Peugeot п'ять тисяч восьмий, тринадцятого року, сім п'ятсот ціна, один і шість дизель на автоматичній коробці передач. Так, тут є номер телефону. Так, світлий салон. Світлий салон. Так виглядає. Клімат-контроль. Є парктроніки. Renault Megane десятого року, сім шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, сто десять кіловат на автоматичній коробці передач. Авто в рідній фарбі. сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Є підігріви сидінь. Так, хвилинку. Є.
Клімат-контроль. І парктроніки. Так, друзі, знімаємо по черзі популярні мінівени. Почнемо з Volkswagen Touran. дванадцятого року, дев'ять сімсот ціна, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, сімдесят сім там кіловат, так? Кіловат двигун, семимісне авто, двісті тридцять тисяч пробіг. Так, так виглядає кермо. Автомат Д С Г, клімат-контроль. Так, задній ряд сидінь. І ще додаткові два місця в багажнику. Так, є фаркоп. Шкода Суперб в універсалі. одинадцятий рік, десять триста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Так, авто від власника, електропакет, е, так, не знаю, не можу вичитати, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг, можливий обмін. Угу. Так виглядає в салоні. Мультикермо. Так, автомат Д С Г, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. І парктроніки. Toyota Avensis в універсалі. Так, дев'ятий рік, дев'ять п'ятсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка по передачі, максимальна комплектація, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Контакти, думаю, вам видно. Так, власникам не будемо заважати. Всі деталі за телефоном. І парктроніки. Так, знімаємо по черзі. Спочатку п'ята Октавія. одинадцятий рік, вісім двісті ціна, один і шість дизель на автоматичній коробці передач Д С Г. Буде ще торг по автомобілю. Контакт. То зачинене, затоноване. Напевно. Та, не будемо витрачати час. Погодка вже псується. Так, кузові ліфтбек. Є парктроніки. Так, і ще Меган. Покажу зразу. дванадцятий рік.
сім п'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, коробка автоматична, двісті двадцять сім тисяч пробіг, контакти нуль дев'яносто шість п'ятсот сорок три дев'яносто три п'ятдесят шість. Також, на жаль, зачинено. І також, напевно, я тут трошки краще мало би бути, але, але ні. Але ні, на жаль, так, є фаркоп.